Привіт! І з вами Білим по Чорному, і настав час поговорити про світ чотирьох стихій Аватара, а також дізнатися, як у ньому поєдналися учення стародавньої Греції, алхімія та міфи Східної Азії. Але спочатку... Творці «Аватар. Легенда про Аанга» Майкл Данте Ді Мартіно та Брайан Конецько були знайомі ще з університету, школи дизайну Род-Айленда. Після закінчення навчального закладу вони разом працювали над такими прайм-тайм проєктами, як «Гріфіни», «Цар гори» та іншими подібними. Правда, потім їх шляхи розійшлися. Ді Мартіно працював над незалежною анімаційною короткометражкою «Атомна любов», а Конецько влаштувався художником розкадровки та арт-директором на проєкт «Завойовник Зім» для Nickelodeon. За час своєї роботи у Брайана склалися хороші взаємини з віце-президентом телеканалу Еріком Колманом, який посприяв появі нового серіалу. Задум проєкту виник далекого 2001 року, коли, за словами Конецько, він узяв старий малюнок якоїсь лисої особи середніх років зі стрілкою на голові та перемалював цю людину як дитину. До малюнку він додав летючого шестиногого бізона та показав ескіз Ді Мартіно, якому дуже сподобалось. Сам Майкл у той час дивився документальний фільм про дослідників, що потрапили в пастку на Південному полюсі. Так і виникла перша концепція мультсеріалу про повітряного хлопця, що застряг серед людей води у засніженій пустелі. І як варіант розглядався напад на них, наприклад, когось, хто пов'язаний із вогнем. За 2 тижні Майкл та Брайан намалювали ескізи основних персонажів і представили свою ідею керівництву каналу. За спогадами Конецько, деякі малюнки вони дороблювали буквально за годину до презентації. Джерелами натхнення творцям послужили роботи режисера та аніматора Хаяо Міядзакі, особливо його «Принцеса Мононоке». Також свій вплив зробили аніме-серіали «Ковбой Бібоп» та «Фурі-Курі». Автори хотіли зробити щось епічне, те саме, що «Володар перснів» або «Гаррі Поттер», але з іншим підходом, де б втілилася їхня любов до азійської філософії, аніме та гонконгських бойовиків. За основу світобудови було вирішено взяти теорію базових елементів. Але лишалося питання, яких саме? У східній культурі, якою здебільшого надихалися автори, домінувала концепція 5 елементів – дерево, вогонь, земля, вода та метал, яким у свою чергу були притаманні дві основні циклічні взаємодії – це взаємопородження та взаємоподолання. Взаємопородження полягало в наступному: дерево породжувало вогонь, вогонь – землю, земля – метал, метал – воду, вода знову породжувала дерево. А в циклі подолання дерево перемагало землю, земля – воду, вода – вогонь, вогонь – метал, метал у свою чергу перемагав вже дерево. І хоча теорія сама по собі була досить цікавою, від неї все ж вирішили відмовитися на користь більш простих та універсальних 4 елементів першооснов світу – землі, води, повітря і вогню. Таке вчення становило теоретичну основу алхімії та було поширено вже у стародавній Греції, хоча зустрічалося й у інших світових культурах. Узагалі, якщо заглибитись в першоджерела, то теорію чотирьох стихій почав розробляти давньогрецький філософ Емпедокл, який вважав, що елементи матеріальні і наділені властивостями філії любові і фобії ворожнечі.
Ці дві протилежності властиві всім тілам і провокують рух матерії. Згодом концепцію чотирьох стихій розвивали такі видатні філософи, як Платон і Аристотель. За Платоном елементи, які є різними проявами первинної матерії, здатні до взаємоперетворення. Платон наводив за приклад геометрію багатогранників для пояснення таких властивостей матерії, як твердість, плавкість, повітреподібність, вогнеподібність. При цьому землі відповідав куб, воді – ікосаедр, повітрю – октаедр, а вогню – тетраедр. Але й у такій концепції припускалося існування п'ятого можливого елемента, який, на думку Платона, Бог-творець використовував, щоб створити небесні тіла. За Аристотелем, кожний елемент являє собою один зі станів єдиної першоматерії, певне поєднання основних якостей – тепла, холоду, вологості та сухості. Так, тепло плюс сухість – це вогонь, тепло і вологість – повітря, холод і вологість – вода, а холод і сухість – земля. За цим припущенням можна не тільки виділити, а й пояснити, чому певні основи максимально протилежні між собою, так як повітря та земля і вогонь – вода. У натурфілософії Аристотеля також передбачалося існування п'ятого елемента – квінтесенції усього, ефіру або початку руху. Геоцентрична космологія Аристотеля включала припущення, що навколо центру Всесвіту, центру Землі, розташовані послідовно сфери чотирьох елементів у порядку зменшення їх тяжкості – землі, води, повітря і вогню. Вище них розташовані небесні сфери. Згідно з уявленням сучасної науки, цим чотирьом елементам можна приблизно зіставити чотири агрегатних стани речовини відповідно – тверде, рідке, газоподібне і плазма. Поняття літосфера, гідросфера, атмосфера і магнітосфера також можна зіставити з арістотелівськими сферами чотирьох елементів. Таким чином, ознайомившись із історією різних країн та віків, творці «Аватара» створили миттєво зрозумілу концепцію, яка добре сприйнялася аудиторією в багатьох культурах, як і тисячі років тому. Розробка «Аватара» була примітна тим, що для створення всесвіту історії значною мірою запозичували мистецтво та міфологію Східної Азії. А для того, щоб не заплутатися у масиві інформації, найняли консультанта з питань культури Едвіна Зейна та каліграфа Сіу Лен Лі, аби вони допомогли визначитися з напрямком у дизайні та початковою стилізацією. У результаті на концепт персонажів вплинули китайське мистецтво та історія, індуїзм, даосизм і буддизм, а також йога. Композитори Джеремі Цукерман і Бенджамін Він разом створили музику та звуковий дизайн серіалу на ранніх етапах розробки, а потім розподілили завдання. Цукерман взяв на себе музичний супровід, а Він – саунд-дизайн. Вони експериментували з широким спектром інструментів, такими як гуджен, піпа та дудук, щоб відповідати азіатській атмосфері шоу.
Окрім того, художній стиль вигаданих місць, використаних у серіалі, заснований на реальних місцях в Азії. Такі місця, як Заборонене місто, Велика китайська стіна в Пекіні, були джерелом натхнення для міста Басінг-Се в Королівстві Землі, а локації водного племені базувалися на сиреніківській культурі та традиціях інуїтів, групи корінних народів, подібних за культурою, що населяють арктичні та субарктичні регіони. За словами головного сценариста Арона Ехаза, ранні проєкти «Нації вогню» базувалися на японській культурі, але для остаточного дизайну творці вибрали більш китайський стиль одягу та архітектури. Наприклад, храм вогню базувався на вежі жовтого журавля, оскільки, на думку творців, її елементи, схожі на полум'я, були ідеальним мотивом для архітектури нації вогню. Всесвіт мультфільму був створений на основі азіатської міфології, але не базувався на будь-якій конкретній легенді. Брайан і Майкл прочитали безліч книг на тему буддизму, даосизму та китайської історії. У результаті вигаданий світ увібрав у себе елементи кунг-фу, йоги та східної філософії. Наприклад, слово «аватар», воно запозичене з індуїзму. Аватара або аватар із санскриту перекладається як сходження. Це термін у філософії індуїзму, що часто використовується для позначення сходження Бога з духовного світу у нижчі сфери буття з певною метою. Хоча українською слово «аватара» зазвичай перекладається як втілення, точніше його можна перекласти як вияв, тому що концепція аватари помітно відрізняється від християнської ідеї втілення Бога. У християнстві Бог буквально втілюється у плоті, тоді як аватари у індуїзмі є вічними формами або іпостасями Бога, що сходить у матеріальний світ, зберігаючи свою цілком духовну природу. Вияв або проявлення є найвідповіднішими термінами для правильного тлумачення поняття аватар. Тобто це тимчасове втілення сутності, що перероджується, а обрання аватара мудрецями в мультсеріалі, коли той повинен з безлічі іграшок вибрати всього 4, що належали його попереднім втіленням, перегукується з обранням Далай-лами, ченцями Тибету. Для того, щоб краще передати атмосферу азійської культури в мультсеріалі, запрошені консультанти переглядали всі версії сценаріїв. А Сіу Люн Лі, окрім базових консультацій, як знавець китайської каліграфії брав участь у створенні різних написів для серіалу, адже у мультфільмі використовувалася китайська писемність замість англійської. Також дослідник Сіфо Кісо з Китайської атлетичної асоціації «Гармонічний кулак», який був фахівцем з кунг-фу, постійно стежив за тим, щоб персонажі виконували рухи відповідно до того бойового мистецтва, на якому ґрунтувалася їхня магічна техніка. Узагалі, щодо створення та прописування магічної сторони світу велися окремі дискусії. Автори хотіли, щоб магія в серіалі не являла собою типові помахи чарівною паличкою, а була природною та фізичною.
За основу була взята ідея про те, що певні речі дають людині силу та енергію, наприклад, їжа. Те саме можна було прописати і про магічну силу, яка початково залежала від чотирьох елементів та запозичувала їхню енергію. Другим моментом, що доповнив концепцію, стало поняття руху, який є загальним просторовим елементом, як першопричини реалізації магії. Так було вирішено, що за допомогою певних рухів надаватиметься змога для перехоплення енергії елементів та її контролю. Отже, потоки сили ніби згинатимуться під владою майстрів. До речі, в оригіналі назву магії та магів залишили саме такою – Bendering Bender, що перекладається як згинання та згинач. Найголовніше, що це мала бути майстерність, а не лише сила, говорив Конецько. Те, чому кожен, хто практикував магію, мав старанно вчитися. Так вони дійшли до ідеї магії як різновиду ушу, вважаючи, що це також додасть красу анімації. А вже їхній консультант Сіфу Кісу запропонував кожному елементу присвоїти свій стиль. До речі, з консультанта був змальований один із персонажів – майстер меча П'яндао, котрий став наставником для Соки. Також деякі магічні рухи були навіяні трюками з азійського кіно. Міфи про походження вогню оповідають про багатогранність цієї стихії. У першу чергу вогонь був небесним творінням. Це і сонце, і блискавка, а також боги, які уособлювали ці сили. Часто зустрічається поняття «жертовний вогонь». Його запалювали на честь загиблих або померлих людей. За допомогою вогню жерці спілкувалися із богами, благаючи у них захисту або допомоги. Але існував і вогонь підземний, що вважається смертельним і руйнівним. Певним джерелом і символом магії вогню в мультфільмі служить сонце. Сонячне затемнення, коли місяць закриває сонце і коли буквально пропадає вся магія, яскраво демонструє тісний зв'язок магів із цим об'єктом. Крім того, Зуко зумів перемогти Катару лише після того, як зійшло денне світило, і тоді ж він сказав: «Твоя сила – місяць, моя сила – сонце». Про це ж говорив і Айро, адміралу Джао. Також, можливо, джерелами енергії для магії служили вулкани і блискавки, але в серіалі це не було достеменно продемонстровано. Рухи магії вогню скопійовані з північно-шаолінського кунг-фу, що використовує сильні рухи ніг і рук, які наче придушують вогонь. Частина технік була узята з танленцюань, стилю богомола. Характерні риси – швидкі точні атаки, що всього на мить проявляють неймовірну силу на кшталт вибуху. Це оптимізує сильний тривалий наступ, жертвуючи захистом для більшої потужності, що робить магію вогню найнебезпечнішою з усіх чотирьох стихій, навіть для самого майстра.
Адже сила формується зсередини, з енергії ци, і виходить із тіла за допомогою дихання. Тому маг повинен постійно контролювати своє дихання, а нехтування основами загрожує неправильним використанням вогню, який може нашкодити самому магу. Повелителі вогню використовують внутрішнє тепло свого тіла як джерело створення полум'я. Це протиставляє вогонь іншим стихіям, де використовують вже готові елементи. Але маги теж можуть контролювати вже палаючий вогонь. Також у них менше захисних дій, ніж в інших техніках. Для захисту створюються і використовуються вогняні стіни, щити, ухилення від ударів і перенаправлення полум'я. Символізму води присвячене особливе місце у даосизмі, зокрема у трактаті Гуаньцзи у розділі «Вода і земля». Роблячи фізіологічне та географічне узагальнення, трактат визнає – людина – то вода. У китайській даосійській думці вода символізує розум та мудрість, гнучкість, м'якість та піддатливість. Однак кажуть, що надмірна кількість цього елемента викликає труднощі у виборі чогось і дотриманні цього. Так само вода може бути текучою і слабкою, однак може також мати велику силу, коли вона затоплює та заливає землю. Силу водного елементу та його майстрів вирішили пов'язати з місяцем, який, як вважалося серед давніх китайців, викликає випадання роси вночі, а також віддаючи належне впливу, який чинить місяць на землю, провокуючи припливи та відпливи. Ті, хто практикують згинання води, використовують рухи під впливом тайчі, що містить плавні рухи і елегантні форми, що викликають відчуття проточної води. Сила магії води в її захисних можливостях, які замість окремого набору наступальних методів трансформовані в атаки і зустрічні удари, захист у нападі. Окрім простої зупинки атаки, захисні дії магії води фокусуються на контролі сили противника, повертаючи її проти нього самого. Таким чином, магія води використовує і атаку, і відступ. Шлях тайчі полягає в розвитку природності шляхом розслаблення, зосередження всередині та уповільнення розуму, тіла та дихання. Це дозволяє стати менш напруженим, відпустити думки, дозволити ци текти плавно. Ключовим аспектом філософії тайчі є робота з потоком елементів інь – м'якість і ян – твердість. Коли дві сили штовхають одна одну з однаковою силою, жодна сторона не рухається. Таким чином, ключовим принципом тайчі є уникнення використання сили безпосередньо проти сили, твердість проти твердості. Традиційно в тайчі використовуються як м'які, так і жорсткі вправи. Кажуть, що інь є матір'ю ян, яка використовує м'яку силу для створення жорсткої сили. Традиційні школи також наголошують на тому, що від людини очікують вуде – військової чесноти, героїзму, захищати беззахисних і виявляти милосердя до своїх супутників.
Маги повітря ніколи не шукають боротьби і ніколи не прагнуть вдарити супротивника першими. Магія повітря заснована на багуа – східному бойовому мистецтві, також відомому як кругова ходьба. У магії повітря використовуються швидкі рухи, в основному ухилення, які заважають противнику доторкнутися до майстра. Так і багуа відоме завдяки постійним круговим рухам, які не дають супротивникам напасти чи завдати удару. Так як це мистецтво дозволяє стрімко ухилятися від нападників, майстер з легкістю може блокувати супротивника, перебуваючи за його спиною. На відміну від інших дисциплін, магія повітря майже повністю зосереджена на ухиленні і є найбільш динамічною з усіх інших елементів. Як говорив Айро, повітря – елемент свободи. Хунгар був джерелом натхнення для тих, хто практикує згинання землі, і був обраний за його непохитні стійки та потужні удари, як уявлення про міцність землі. Саме бойове мистецтво засноване на копіюванні рухів тварин, приміром тигра, використання точних координованих ударів, або журавля для м'якого приземлення назад на землю. Іноді хунга неправильно характеризують як виключно зовнішнє вчення, тобто таке, що покладається на грубу фізичну силу, а не на розвиток ци, хоча насправді учень просто поступово просувається до внутрішнього фокусу. Земля – стихія сталості. Люди царства за натурою горді, наполегливі та витривалі. Ключ до магії землі – нейтральність, яка полягає в тому, щоб чекати і слухати. Сенс – вичекати слушний момент для дій, а коли прийде час – проявити рішучість. Майстри бойової магії можуть довго переносити атаки супротивника, поки не дочекаються зручного моменту для контратаки і вирішального удару. Єдина, хто різниться від інших магів землі, це Тоф, яка розвиває унікальну бойову майстерність унаслідок своєї сліпоти. Для створення її образу авторами було використано стиль південного богомола, що базується на застосуванні методів ближнього бою з наголосом на прийомах рук і коротких ударів ногами. Це робить мистецтво південного богомола дещо схожим на те, що багато хто назвав би вуличним боєм. Із персонажем Тоф пов'язане ще одне учення, яке було покладено в основу серіалу. Це учення гуру. Згідно з ним, у світі все взаємопов'язано. Поділ на чотири елементи – лишень ілюзія. Повітря, вода, земля і вогонь – частина одного цілого. Навіть метал – це всього лише частина землі. Так, коли Тоф була замкнена в металевому контейнері, вона всіма силами прагнула звільнитися і в результаті навчилася керувати металом, згодом повністю підкоривши його.
Це все тільки невеличка частина того неймовірного обсягу роботи, що був проведений задля створення мультсеріалу. Так, при розробці пози рухів Момо Конецько спирався на дитячі спогади про свого кота Бадзі. А у 2005 році Майкл і Брайан побували у Китаї, де особисто відвідали безліч визначних пам'яток цієї країни – Велику Китайську стіну, Юнхегун, Заборонене місто та інші місця, образи яких планували використовувати для створення фонів у серіалі. А в рамках роботи над третім сезоном Конецько літав до Ісландії, де робив фотографії природних пейзажів, які допомогли аніматорам у створенні вулканічного острова народу вогню. І ще багато-багато всього, про що я, напевно, розкажу вже іншим разом. А поки дякую всім за перегляд, пишіть у коментарях, магом якої стихії хотіли б бути ви, і до зустрічі у нових відео.